Друзі, вітаю! Сьогодні у нас обзор неприйомного реле РЭС-9 ОС з паспортом 200 75-го року. Бачимо, ось так от партія йде. Так виглядає саме реле. Зараз я його тут розіжму, зніму алюмінієвий корпус і подивимося всередині, які в ньому йдуть контакти, срібні чи, можливо, з якогось іншого металу. Ось так, друзі, воно виглядає розібраним. Трошки, звісно, програвся я з ним. Сам корпус, так бачимо. І тут ідуть у нас контакти. Контакти білого кольору. Це, скоріш за все, срібло. Є два подвижних і два неподвижних он там. Також реле містить мідні катушки. Ну і по суті тут, мабуть, все. Срібло йде чисте 3 дев'ятки, дуже хороше. Тому якщо попадають такі реле, сміло їх розбирайте, доставайте контакти. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.